Мої вітання, Оксана Гнатишин в студії. Журналісти другого телеканалу підготували для вас інформацію про найактуальніше. Дивимось. До влади лише незаплямованих розлючений натовп змусив одіозного даївця Богдана Мицака написати заяву на звільнення. Посада чи годівниця? Чому старі чиновники так знову рвуться до влади? Вшановування для новітніх героїв, як отримують допомогу потерпілі на Майдані. День гніву пронісся сьогодні Львовом. Невдоволені повільною люстрацією люди пікетували міське ДАІ. Сьогодні після річної лікарняної відпустки на своє робоче місце туди повернувся Богдан Мицак. Він майже 7 років був очільником Державтоінспекції міста. Як його зустрічали, бачили львів'яни і Мар'яна Підковська.
Більше року одіозний очільник міського ДАІ і не менш значний претендент на крісло головного даївця області був непрацездатним, офіційно хворів. Сьогодні в пана Мицака перший робочий день після відпустки. Він повернувся керувати Державтоінспекцією міста. Народ під стінами ДАІ його зустрічає зовсім не оплесками. 395 днів лікування і різноманітні недуги. Те, що записано в лікарняному листі, який пан Мицак називає офіційним, який тільки болячки не терпів екс-даївець. Виразку, панкреатит, стенокардію і навіть туберкульоз. І де лише не лікувався. У Львові, Сколе та Івано-Франківську. Після такої історії хвороби, каже юрист, людина не має жодного права займати високу посаду, бо вона автоматично неповносправна.
Там мало бути скерування на комісію, яка би мала визначати його інвалідність, тому що людина постійно хворіла. І, власне, ми хочемо це питання задати прокуратурі, ми хочемо це питання задати керівництву області, тому що якщо це розуміють прості люди, то чому не куди дивиться прокуратура?
Крім морального права заходити у свій кабінет, пан Мицак не має правового, бо офіційно підполковник зараз поза штатом, його повторно на посаду не призначили і, крім того, ведеться службова перевірка щодо його хвороби.
Я надію, що він вийде до народу, що він не буде боятися ховатися в кабінетах, так як це робили наші високопосадовці. І я надію, що йому хватить здорового глузду, щоб самому написати рапорт на звільнення з цієї посади.
Та пан Мицак навіть не думає виходити до народу. Юрба йде йому назустріч.
Ми всі разом ідемо до нього в гості, заходимо.
Богдан Федорович зустрічає обурений натовп мовчки.
Ми вам радимо і, можна так сказати, наказуємо, щоб ви зараз написали заяву про ваше звільнення, тому що ми вважаємо, що ви не маєте права перебувати на цій посаді, на посаді і міського очільника ДАІ, і головного очільника ДАІ.
Мицак так не вважає. Каже, що рапорт на звільнення напише лише після поради керівництва. Активісти миттю телефонують до пана Мороняка, який виконує обов'язки головного міліціонера Львівщини. Шеф підлеглому передає.
Це його особиста думка. Він зі мною не радиться, коли ходить на прес-конференцію, то чого він тут радиться?
Я готовий спілкуватися з людьми, я готовий.
Каже пан Мицак, та зі звільненням не поспішає. Народ лютує. Даївця засипають грошима і погрожують винести з кабінету силою. На столі Мицака вже з'явилися шини.
Хабарник, пиши заяву!
Я просто, може, як колега, як офіцер офіцеру порадить. Богдан Федорович, давайте на час службового розслідування. Добровільно, добровільно, будь ласка, залиште цю посаду, ми розберемося, я думаю, потім буде дана правова оцінка. Ну не треба цю напругу. Це моя рекомендація. Крім рекомендативного характеру, моя вказівка не може носити ніякого юридичного значення зараз.
Вказівка рекомендаційного характеру подіяла. Мицак пише рапорт і не один, а одразу два. Просить звільнити його з посади начальника міського ДАІ та ще й з органів МВС. Зюбаненко, як шеф чинний, заяви приймає, обіцяє опломбувати кабінет Мицака на час розслідування. Богдан Федорович покидає рідні стіни під крики людей. Сьогоднішній день у Львові вже охрестили днем гніву. Після того, як львів'яни відмовили Богдана Мицака від посади даївця, усі масово вирушають сюди, під обласну прокуратуру, аби відмовити Володимира Гураля від прокурорського крісла. Та вбити двох зайців одним пострілом сьогодні львів'янам не вдалося. Прокурора Гураля на роботі нема, люстрацію переносять на завтра.
На 10 годину. І зрештою попросимо заступників, я не знаю як, написати лист, щоб Гураль все-таки приходив на роботу і виконував свої функціональні обов'язки до того часу, поки не будемо мати задоволення його викинути з того міста.
Люстрацію прокурора таки перенесли. Завтра обіцяють новий день гніву. Мар'яна Підковська, Олег Возний та Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
Але чому посадовці, більшість з яких на посадах вже були, на прикладі того ж таки Богдана Мицака, знову прагнуть потрапити на свої посади? Щось не вдалося втілити з планів покращення нашого життя, чи місце розглядається ними як засіб збагачення? Чому колишні борються за посади, тему досліджував Андрій Фок.
7 років Богдан Мицак був керманичем львівської ДАІ, але цього, вочевидь, недостатньо. Після майже річного лікарняного одіозний даївець знову прагне на посаду очільника смугастих паличок Львівщини. Ще одна цікава фігура – Володимир Гураль. Довгі роки заступник головного прокурора області, а водночас наближений до тодішнього генпрокурора Пшонки. Серед претендентів на головного міліціонера Львівщини також відомі імена Михайло Курочка, Володимир Дитюк, Віталій Максимов, які вже займали посади в силових органах області. Таких особистостей багато, усі вони знову рвуться до керівних постів. Що не встигли зробити посадовці, коли подібні, а то й аналогічні посади вже свого часу займали.
В нормальній структурованій державі, в нормальному суспільстві до влади йдуть для того, щоб реалізувати себе і щоб мати пошану, славу серед населення. В нас же до влади йдуть для того, щоб реалізувати певні свої інтереси. Це не обов'язково явно там хабарі, але певні економічні інтереси, оскільки влада впливає свої і свої групи.
Неодноразовий учасник пікетів проти призначення одіозного прокурора Гураля, редактор газети «Ратуша» Микола Савєлєв пояснює, все дуже просто.
Рибак, скажімо, то ви знаєте, що таке пригодоване місце, так? Пригодоване місце – це коли там тривалий час ти кидав, і ти знаєш, що звідти ти дуже почерпаєш. Так от люди йдуть на пригодовані місця. Вони, скажімо, знають, що ці місця, з цих місць можна отримати нормальну матеріальну винагороду, і саме вони туди пруться. Ну, ніхто ж не преться, скажімо, в забій, в Червоноград, так, десь в шахту. Нема ж там конкурсу.
Але що робити, аби такого бажання потрапити до годівниці більше не виникало? Політолог Петро Жук вбачає один вихід – тотальний контроль, як за призначеннями, які є зараз, так і до пізнішої роботи посадовця. Але і в самих контролерів, зазначає чоловік, може виявитись багато скелетів у шафі.
Треба мати відповідний досвід роботи. Ну, ті ж посадовці мають величезний досвід утримання на своїх посадах ще з радянських часів. Тут відповідного досвіду нема. Ну і з другого боку, в люстраційні комітети теж будуть проникати ті самі, які хочуть своїх друзів, ну або навіть себе самих залишити на тих же ж посадах.
Що ж думають львів'яни, що потрібно зробити, аби бажання потрапити до корита у посадовців не виникало?
Вони всі рвуться до корита, а треба їх змінити, всю владу треба міняти, всю.
Закон треба змінити, щоб більше їх не допускали до влади, і на тому кінець. Відпрацювали своє, там один чи два, чи скільки там терміни їм вдалося, і все.
Треба молодь брати, бо молодь – то наше майбутнє. Їх ще все життя буде тягнути. <laughs> Від них ні від чого не відкажуться. То вже хвороба така.
Треба їх, напевно, вивезти з України і не давати їм, щоб вони тут бізнес мали.
Андрій Фок, Олег Возний, Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
У 1990-му над Львівською ратушею вперше з радянських часів замайорів жовто-блакитний прапор. Сьогодні до студії ми запросили безпосереднього учасника події, депутата першого демократичного скликання Зиновія Саляка. Саме він підіймав наш прапор над ратушею тоді. Вітаю вас у нашій студії, пане Зиновій. І перше запитання до вас. Чи не страшно було в цей час, коли, ми так розуміємо, прапор ще не був дозволений, робити такі дії?
В цей час мені особисто не було страшно. По-перше, ми мали величезну підтримку серед наших львів'ян, і це був наш обов'язок виконати підняття національного прапора в першу чергу.
Чи після цього не навідувались до вас представники КГБ, інших структур?
А їм не треба було навідуватися, вони були в нас в Раді двоє працівників КГБ, Землянський і Ісаїв. Вони були депутатами Львівської міської ради, так що їм не треба було навідуватися, в них було все. <laughs>
Якими були їхні дії?
Вони не голосували за підняття національного прапора, вони комуністи не голосували, офіцери було, декілька офіцерів не голосували.
Давайте трішки нагадаємо глядачам, який був привід для того, щоб вивішувати український жовто-блакитний стяг.
Приводом стало це, що під тиском громади в цей час було велике національне і патріотичне піднесення нас. І ми зобов'язані були зробити це, підняти національний прапор над ратушею Львівської міської ради. До речі, тоді був на Малі внизу прапор Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ми його не знімали, ми підняли тільки національний прапор, так і на ратуші так.
Ви підняли його вище?
А внизу на флагштоку був прапор УРСР. Так що ми не порушили чинного законодавства і нам нічого не могла зробити ні прокуратура, ні суд.
Чому саме вас обрали для цієї місії? Чи були у вас ще помічники?
Ну, у нас сесія проголосувала за трьох депутатів першого скликання. Це покійний Євген Шморгун, Стефанія Шабатура і я. Ну, вони шукали робітника, щоб крім Шабатури і Шморгуна.
Ви такі практичні дії виконували, так? Делеговані були.
Мене запросив Богдан Дмитрович Котик покійний. Треба було одного робітника, щоб був серед трьох депутатів, які піднімають прапор. І я виявився робітник.
Ви самі проявили ініціативу, чи вам сказали давай?
Ні. Мене запросив Богдан Дмитрович Котик, каже, що ви не заперечуєте. За що? Я виконав.
Яка реакція, чи ви відчували з боку львів'ян? Ми знаємо, так, львів'яни в більшості підтримували, чи були, можливо, якісь казусні ситуації? Як львів'яни реагували на цю річ?
Ви знаєте,
Чи були там слова подяки до вас? Чи були, можливо, якийсь закид?
я це все бачив з висоти пташиного польоту, як люди кричали «Слава Україні», як плакали, коли ми цей прапор підняли на ратуші. Площа ринок була переповнена, ну, близько 30 тисяч людей було на площі ринок в цей час.
Ви показували перед ефіром мені книгу «Національний прапор над Львовом». Я так розумію, це зроблено до цієї теми.
Так, у 2011 році, дякуючи міському голові Андрію Садовому, випустили таку книжку «Національний прапор над Львовом». Тут є спогади кожного депутата. Як це все проводилось, як ми демонтовували пам'ятник Леніну у місті Львові в вересні 90-го року. Всі рішення, які ми приймали в цей час.
Наскільки ці дії були виправдані, наскільки справді дух українців, це помогло в психологічному плані для України, для Львова, такі ваші дії?
Безумовно, що допомогло, адже це було таким поштовхом. Я був свідком наступного року в серпні місяці, коли над Верховною Радою піднімався прапор. Якраз ці всі події, вони сколихнули Україну, і Верховна Рада зобов'язана була підняти державний прапор.
Пройшло вже більше 20 років. Наскільки свіжими залишились ваші спогади про те, як усе відбувалося, як ви піднімали цей прапор?
Ви знаєте, <laughs> цей день забути не можна. І я, в принципі, рахую тільки, коли будуть такі круглі дати. От ми вже сьогодні говорили питання про відзначення 25-річчя. В честь 20-річчя ми виготовили медалі до 20-річчя підняття національного прапору. Ну, а зараз створили такий оргкомітет і будемо думати, як відзначити.
Тобто цей день шануємо, пам'ятаємо.
Шануємо, так і
І вам дуже дякуємо, що ви це робите, і дякуємо, що завітали до нас в студію.
прошу. І вам дякую.
Нагадую, пан Зиновій Саляк сьогодні з нами був. Окрім депутатських спогадів про встановлення прапора на ратуші, почитати можна і унікальне видання шевченківих творів, які презентували напередодні. Забороненого Кобзаря упорядкував доцент Харківського національного університету Микола Зубков. Працював над книгою 8 років. Називає її найповнішим виданням, оскільки використовував архіви української діаспори. З науковцем спілкувалась наша Марія Шепель.
Микола Зубков каже, Шевченка відкрив для себе ще коли навіть не умів читати. Згодом, познайомившись з архівними документами, зрозумів, що Кобзареві присвятить свою наукову діяльність.
Це збірка творів, які свого часу цензура вилучала. Але парадокс в тім, що що вилучала царська цензура, те вилучала і радянська цензура. Тобто він був небезпечний для обох цих систем. І, як не парадоксально, він небезпечний для донедавна чинної системи.
Зокрема, з видання Шевченкових творів за 1943 рік було вилучено аж 12 віршів, а вже через 7 років цензура стала жорсткішою. До друку не допустили 30 творів. У своїх поезіях Шевченко згадував про Бога 1000 разів, понад 200 вживав слово «Україна». Забороненого Кобзаря Микола Зубков називає найповнішим виданням за роки незалежності.
Я подав максимально повне, бо я користувався джерелами діаспори. Там шевченкознавство було справжнє, воно не було заангажоване, його не підпасовували під ті чи інші політичні течії. І шевченкознавці діаспори, вони досліджували первинного Шевченка.
Презентували видання в рамках проекту «Від книги до мети». Його авторка, народний депутат Ірина Фаріон, каже, цінністю забороненого Кобзаря є передмова Шевченка, яку він написав ще у 1847 році, проте видати її не вдалося.
Шевченко у цій передмові зауважив, зовнішній світ – це абсолютно вторинні речі. Якщо ти будеш потужний внутрішньо, ти абсолютно здолаєш все. Тому не випадково ці події, які відбувалися і на Інститутській, і на Грушевського, йшли під Шевченковим гаслом «Вогонь запеклих не пече». Тобто Шевченкове слово сьогодні потрібне нам як ліки.
Ірина Фаріон певна, найкраща зброя українського народу – це Шевченкове слово, адже воно пройшло випробування часом.
І маємо розуміти, що війну виграв той, хто подолав у собі страх, хто подолав у собі сумнів, хто сповідує філософію правди. А це, напевно, найскладніше. Тому він казав, і ніч іде, і день іде, і ніч іде. Дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. А він і є, насправді, тим апостолом правди і науки. Тільки його треба навчитися читати.
Науковець Наталія Гуницька розповідає, усі заходи в рамках проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети» відвідує регулярно.
Шевченко для мене, зараз я його відкриваю, хоч я вже не молодого віку, але все одно в теперішній час Шевченко прочитується абсолютно по-новому. Ну, ми звикли певною мірою в радянські часи вважали його, що він є революціонер. Це далеко не так, це глибокий гуманіст, мислитель.
Варто зазначити, видали заборонений Кобзар харківським правописом. Це вже друга редакція книги. В ній також зібрано увесь малярський спадок Шевченка. Марія Шепель, Юрій Руденко, новини 2015, другий канал.
Усім, хто не вірив у досягнення Майдану, сьогодні знову втерли носа. На прикладі львівського даївця Богдана Мицака люди показали останнє слово все одно за народом. Як би старі чиновники не домовлялись про посади, тепер люди вирішують, хто гідний займати ту чи іншу посаду, а хто ні. Так тримати наполегливості, оптимізму вам бажаємо. Кажемо до зустрічі на другому телеканалі. Тримаємось.
Кандидат у президенти України, лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні приїхав до окремого київського полку президента України. Сюди після штурму української військової бази у Феодосії російськими військовими та козаками привезли наших морських піхотинців. Вони залишилися вірними присязі, яку давали народові України.
Я хочу ще раз особливо подякувати морпехам нашим, які базувались у Феодосії, яких спокушали зарплатами, довольствіями і всім на світі. Вони не купились і не зрадили присязі. Ніколи, за жодних умов, ми не припинимо боротьбу за звільнення Криму від окупантів. Якою б важкою і тривалою ця боротьба не була. Бо з нами правда, Бог і Україна переможе. Я прошу вас зробити все залежне для того, щоб в нашій країні був спокій, для того, щоб в нашій країні був мир, але коли ворог прийде на нашу землю, щоб ми дали відсіч цьому ворогу.
Після офіційної зустрічі кандидат у президенти Олег Ляшко зайшов і до казарм військових, познайомився з дружинами захисників, на власні очі побачив реалії їхнього непростого життя. Умови тут майже польові, малі кімнати, незручні кухні, старі пральні машини. Залізяча на занедбаному стадіоні – це все, що залишилося від тренажерного залу.
За 23 роки не приділяло жодної уваги армії, Збройним силам, і тому це можливість переглянути цю політику і нарешті почати реально підтримувати армію.
Ляшко переконаний, що держава повинна докласти усіх зусиль щодо якнайшвидшого забезпечення усім необхідним військовослужбовців та членів їх родин. Адже сьогодні кожен свідомий громадянин, а тим паче професійний військовослужбовець, повинен бути готовим боронити свою країну, оскільки Росія не припинятиме спроб дестабілізувати ситуацію на сході та півдні України.